Ось моя маленька частина добірки старих журналів Burda. Особлива для мене медитація вечорами сідати, оглядати, порівнювати тренди, надихатись та й просто погортати з чашечкою чаю. Ось. Ось такий особливо сподобався номер. 10-й за перший рік. Тут є багато моделей, навіть і дитячі з джинсовим одягом, пальта, сорочки клітчасті, жилети, те, що наразі теж в тренді. Халатик. Ось такий домашній костюмчик. Оця спідничка особливо сподобалась з екошкіри. Там є, ось ближче покажу. Така шнурівочка, ось на технічному малюнку видно. Джинсовий жилет. Ось трикотажна сукня. Це для любительниць пов'язати. О, пальто-халат. Ось така моделька з поясочком. Теж завжди актуальна. Ось ці пальта взагалі класика, витончені. Полюбляю відстрочки. Ось тут пояс, комір, все відстрочено, дуже вишукано. Ось цей костюм взагалі дуже сподобався. Ось цей костюм складається ось жилет подовжений, широкі штани, укорочений жакет. Образ виходить такий багатошаровий, стильний, і можна міксувати образи, і біла сорочка або окремо водолазка. Тобто дуже, дуже такий цікавий, свіжий погляд. Ось цей жакет з подовженими лацканами, одним гудзиком. Ось знизу теж дуже цікаво. Ось така сукня. Тут на малюнку не дуже так зрозуміло її силует, але ось на технічному малюнку я роздивилася. Бачу V-подібний такий виріз горловинки, розріз на рукавчиках тут ми теж бачимо, такий зріз нижче талії, асиметричний. Ну, така цікава моделька, але цей комірець то не дуже. Ось така курточка, жакет, блуза завжди така в моді з зав'язкою.
Тут в'язаний з шерстяних ниточок манжет і горловинка. Спідничка зі складкою, асиметрична понизу. Дуже сподобався оцей жакет і оця спідничка. Ця спідничка з бархату, але я б її зробила з екошкіри. І вона має, ось, бачите, на технічному малюночку знизу розрізи. Я б її зробила трішки коротшою, і з розрізами, і блискавки встрочені теж. Дуже з екошкіри я її бачу гарною. А ось цей жакет дуже цікавий. Карман з лісточкою, карман в рамку з блискавкою, накладні кишені. Дуже такий високий рівень професіоналізму. Ну і тут вже рекламки. Ось загальне. І в кінці там є, ось я вам говорила, що дитячий одяг, маючи сина, то мені дуже сподобався ось отакий костюмчик джинсовий. Така сорочка і джинси з гудзиками, і з відстрочками, з контрастними нитками. Думаю, можна пошити на канал. Спробуємо. Надихайтесь і ви.